Шалом, друзі! Сьогодні ми розмірковуємо на тему, як подолати перешкоди, які заважають досягненню цілей.
Коли ми приходимо до Господа, в нашому житті, звичайно, будуть якісь перепони, перешкоди, які будуть заважати йти до наших цілей. Але ми пам'ятаємо, що ми ставимо наші цілі з нашим Господом, і якщо Він дає бажання в нашому серці, дає цілі на цілий рік, то Він допоможе нам пройти всі ці перешкоди. Ми читаємо Боже Слово, і там завжди знаходяться відповіді, які допомагають нам долати ці перешкоди і йти далі.
Ну, ви знаєте, в мене є двоє дітей, і в мене вони така основна ціль, заради яких я долаю усі перешкоди і намагаюся бути сильною.
Найголовніше і найперше – це віддати цю проблему Богу. Якщо ця перешкода тобі заважає, довірся тому, хто може її подолати. Це наш Господь Ісус Христос.
Ну, останнім часом я знайшла для себе цитату, яка мені дуже допомагає, коли в мене з'являються певні кризи, певні перепони на шляху до моїх цілей. І звучить вона так: коли мій розум благає мене засумніватися в Бозі, а він це завжди робить, я борюся з недовірою, відкидаючи припущення і підозри, і дозволяю Богові заспокоїти мою душу його божественною впевненістю. Мене заспокоює його син, який усе розуміє і допомагає мені пройти кожнісінький крок, якщо я дивлюся на нього.
Як каже наш старший єпископ Пилип Михайлович, тримайтесь за Господа руками, ногами і навіть зубами. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!